1 листопада. А в мене урожай помідорів, недостигших. Зриваю всі. Хай достигають у хаті, бо вже ж діла не буде, я так розумію. А ну-ка, дивіться. Багато помідорів, реально хороших. Ого. Навряд чи вони достигнуть. Ай, ай, ай. Так. О! Боже, скільки цих помідорів. О, отак, навірно, да? Тяпать по одному. Оп. Та що я роблю? Не спіши. Просто я вже не бачу сенсу в цій роботі, то що ну вже, мабуть, все. А ось ще. Так. Просто щоб помідору вже було легше, ну йому ж важко. Урожая не буде, хай попробують дійти. Ну, як думаєте, дійдуть чи ні? Оце питання. З 1 листопада всіх. <laughs> Листопадовські помідори.